Пенсійний фонд звинуватили у недоплаті пенсій. Розглянемо, як самостійно вирахувати розмір пенсії своєї і взагалі, що відбувається. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Після індексації пенсійних виплат дуже багато людей, які перебувають зараз на пенсії, на своєму заслуженому відпочинку, вони просто дивуються і обурюються, ну це м'яко ще сказано, чому виплати не відповідають сумі, на яку вони спочатку розраховували. І от один із таких, дуже багато таких випадків, але про один із них розповідає один житель Дніпропетровської області. Він ось написав на один з інтернет-ресурсів на пенсії і наводить свою історію, розповідає. І хоче, щоб йому експерт розповів, взагалі відповів на це питання, як так і взагалі що робити. Отже, 75-річний, а дуже багато людей, я більш ніж впевнена, в цій історії почують себе. Отже, 75-річний житель Дніпропетровської області, в якого понад 35 років стажу, він попросив пояснити, де він помилився у розрахунках. Оскільки отримана сума пенсії та розрахована їм самостійно, вони дуже суттєво відрізняються. До жовтня розмір пенсії становив 2685 гривень 91 копійка. За його підрахунками, зараз вона має становити вже 3456 гривень, з яких 3000 гривень – це мінімальна пенсія особам старше 70 років і повним стажем, і 456 гривень доплата особам віком від 75 до 79 років. Але, як зізнався пенсіонер, йому виплачують лише 3148 гривень. Не можу розібратися, звідки взялася ця сума. Тобто, ще раз, розмір пенсії становив 2685 гривень, виплачують 3148, а мала б бути за підрахунками пенсіонера 3456. Отже, як в свою чергу роз'яснили консультанти, ось ця сума 2685 гривень 91 копійка – це розмір пенсії станом саме на 1 березня. З 1 жовтня до неї додали 300 гривень, як тим, хто потрапив ось у цю вікову категорію 70-74 роки.
При цьому загальний розмір пенсії разом з цією надбавкою він був нижчим за 3 тисячі гривень. Цьому сприяло, скажімо так, що він був нижче, ще одне нововведення. Тобто в чоловіків віком від 70 років, зі стажем понад 35 років, загальний розмір пенсії з усіма надбавками на 1 жовтня не може бути менше, ніж 3 тисячі гривень. І ось таким чином до пенсії цього чоловіка встановили ще одну доплату в кілька гривень, щоб загальний розмір пенсії становив рівно 3 тисячі гривень. Ось так пояснили консультанти. Тобто структура пенсії на 1 жовтня вона виглядала приблизно так. Пенсія за віком, плюс вікова надбавка в розмірі 300 гривень, плюс доплата до 3 тисяч гривень. Але 20 жовтня чоловікові виповнилось 75 років. А особам віком від 75 до 79 років замість 300 гривень встановлюється надбавка в розмірі 456 гривень. В цьому випадку розмір вікової надбавки він збільшився на 156 гривень, але структура загального розміру пенсії змінилась. Дивіться, ще раз, якщо пенсія з 20 жовтня становить 3148 гривень, то розіб'ємо її ось структурно. Пенсія за віком – це 2692 гривні, вікова надбавка особам від 75 до 79 – це 456 гривень. В цьому випадку доплата до 3000 гривень, вона просто зникла, оскільки загальний розмір пенсії з надбавками перекриває цю суму. Загалом в жовтні пенсія ось даного чоловіка, вона фактично була перерахована в 4 етапи. На деякі зміни в законодавстві наклалося ще й ось це 75-річчя в середині місяця. Тобто при виплаті пенсії в жовтні частину вікової надбавки цьому чоловіку порахували як особі старше 70 років. А ось за 10 днів, що залишились, вже як особі старше 75 років. Ось так йому все це роз'яснили. Тому, коли ви підраховуєте і розумієте, що десь ще щось там не так, можете просто звернутися в пенсійний фонд, вам там пояснять. Але, в принципі, можете самі підрахувати, якщо десь йде у вас ось в цей місяць день народження, можуть бути ось такі якісь, знаєте, неточності і так далі. Тому, бачите, виходить так, що наче як пенсійний фонд десь там щось, скажімо так, собі зажав, але тут діє дуже багато законів. Розумієте, я вже дуже багато разів казала про те, що потрібен один єдиний закон пенсійний, де буде все прописано. А не так, що там десь щось прийняли, там відмінили, там то, там 35 законів, ніхто нічого не розуміє і так далі. Ну, так не має бути. Люди, особливо похилого віку, вони дуже плутаються у всіх цих моментах, тому все має бути єдино. Я дуже сподіваюся, що пенсійна система дуже зміниться вже в наступному році.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.